Слава Україні, слава З С У. Сьогодні провели дуже продуктивну зустріч із е, головою О Т Г Солотвинського і е, О Т Г. Значить, е, підписали меморандум. Знаєте, їхав сюди, я думав, що Петрівська в нас громада найкраща в Україні. Скільки ми всього чого зробили для людей, але подивившись на е, те, що зробив за чотири роки голова е, Василь Михайлович, то, звісно, тут є чому поучитися. Тому е, зустріч дуже продуктивна. Я думаю, що найближчим часом, підписавши сьогодні меморандум, ми покажемо всій Україні, як е, треба розвивати громади, як треба допомагати один одному. І повірте, е, оцей союз е, між Солотвинською і Петрівською громадою, ми покажемо, що в Україні можна е, розвивати громади, люди будуть набагато краще жити, і ми покажемо, як наводить порядок в Україні. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слідкуйте далі, ми покажемо, як ми це будемо робити поетапно. Слава Україні!